Планета кіно — це щось.
Допоможіть!
Мейбл, у мене у розпалі лекція. І ти, до речі, одна зі студенток.
Як справи, Мейбл?
Ходімо. Традиційні підходи до розуміння тварин не давали результату. Та в нас прорив, Мейбл. Ми розробили інноваційну технологію, що дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу. Робоча назва «Стрибунці».
Ого, крутяк! Точно як у аватарі.
Нічого схожого, абсолютно! Мейбл, обережно!
Ух ти!
А він йому каже, ну ти олень.
Я вас розумію!
Як воно, як воно?
Це неймовірно!
Салют! Як звати, бобричко?
Е, Мейбл?
Хочеш тут жити? То вивчи закони озера.
І що це за закони?
Хо-хо, на сьогодні все скасувати. Ану, вітаймо Мейбл, шановні! Закон номер один. Звір звіру друзяка. Салюти! Френ, Томе, Лакване, Тамаро, Пруденс, Піте, Пітере, Піті.
Так, тут тіснувато, зате всі поки живі.
Закон номер два. Якщо хочеш їсти, їж.
А де він узяв крихітну корону?
Це усе, що цікавить.
Тваринство! Люди посміли вкрасти останній клапоть нашої землі.
Красунчик!
Ми дамо відсіч!
Схоже, вона стала Жанною Дарк тваринного світу.
Мейбл, ми не юзаємо стрип-технологію проти законів природи. Знайшла таки цю кнопку.
Скликано тваринну асамблею. Горласта бобриня має рацію. Так! Час покласти засиллю людей кінець! Так! Час чавити двоногих!
Так! Що? Е, е, чавити?
Люди чавлять нас! Помстимося двоногим!
Е, я гадаю, не варто їх аж так буквально чавити.
Це жорсткач!
Ловлю!
Ваше життя під загрозою. Робіть усе, що ми накажемо. Двері. Лол, сорян, Джері, газуйте, негайно, космоліт.